Друзі, от наша обіцяна 151 машина для Збройних сил України. Вона мала бути 150, бо це машина особлива, найдорожча взагалі, яку ми купили, і найкраща. Це броньований автомобіль Land Rover Defender. Повністю броньований, включно зі склом. Зараз я спробую його обійти і вам показати. Цю машину ми 2 тижні чекали, поки на неї зроблять документи. 4 дні вона висла на митниці і ніяк її не могли завести, тому що це спеціалізований армійський броньований автомобіль, але завдяки Іліану Боті та Крісу Минаю нам таки вдалося її доставити в Ужгород. Цю машину ми купили за гроші, зібрані Катєю Брижань Логойдою та Олександрою Кость в рамках акції «Поміняй пасочку на броньовик для ЗСУ». Дівчата зібрали гроші на такий потужний броньовик, який буде служити нашим закарпатським військовим на лінії фронту. Дякую всім вам за підтримку. Працюємо далі. Сподіваюся, що далі буде більше таких крутих, особливих машин для Збройних сил України.